Облаштована, все дуже зручно. Тут можуть бути і інструментарій, і розхідні матеріали. Наприклад, хірург може брати одноразові хірургічні пакети і надавати вже хірургічну амбулаторну допомогу.
Цей автомобіль обладнаний як мобільна амбулаторія. Його Рубіжанська лікарня отримала від програми розвитку ПРООН. Тут є міні-кабінет для огляду з кушеткою для пацієнтів. Одночасно на такому авто можуть виїжджати шість лікарів.
Ми можемо надавати послуги населенню у віддалених куточках і області. Коли буде деокупована Луганська область, ми можемо виїжджати, надавати послуги тим людям, хто там залишилися. Ми вже будемо по потребам населення дивитися, ким облаштовувати, якими спеціальностями облаштовувати цю бригаду. Рубіжанська військова адміністрація нашій лікарні подарувала для цього автомобіля Starlink і генератор, тобто ми будемо повністю автономні, а не тільки мобільні.
Релокована Рубіжанська лікарня розпочала роботу у Дніпрі першого серпня дві тисячі двадцять другого року. З того часу надали допомогу більш ніж тринадцяти тисячам пацієнтів.
У нас ведуться консультації як за місцем перебування, так і консультують лікарі онлайн. У нас є лікарі наступних спеціальностей – це терапевт, кардіолог, невролог, хірург, ортопед-травматолог, ревматолог, дерматовенерологи, акушер-гінеколог, психіатр дорослий, психіатр дитячий, дитячий невролог і педіатр, уролог.
Такий автомобіль для надання мобільних медичних послуг за підтримки уряду Канади отримала і лікарня з Краматорська, яка наразі працює на Львівщині. Анастасія Дашко, Олександр Буряк, Юлія Бітьмєрова, Суспільне новини, Донбас.